Вітаннячко усім, перебуваю на аккаунті підписника, який переміг прокачку аккаунту в моєму закритому телеграм-каналі. Майже 20 тисяч UC, 19 500 вийшло. Зараз будемо дивитися, що він захотів, щоб ми йому вибили. Заходимо в телеграм і читаємо. Значить, перше, крути фараона і добий гарант. Друге, крути золотий костюм і треба ще два великі ці фігні. <laughs> Забери пулік. Фігні — це мається на увазі ось ці самоцвіти. Вони так називаються, так? На всі UC, які остануться, крути шут рулетку. Окей, все, погнали. Тоді залітаємо ми в Анухру, в Іксік, заходимо на фараончика і дивимось. Так, по фараону. Стоп. Так, ага, тут 87 у нас є. Добре, ну давай почнемо з десяточки і подивимося, як воно буде нам вести. На жаль, з десяточки нічого не випало. Ну, окей. Поїхали. Ну що, let's go. Купончик є. Погнали. Перевіряємо. Сподіваємося, сподіваємося. Нема нічого. Так, окей. О, добре. О, так ніфіга собі насипало, глянь. А матеріальчик, парашутик, хаєшечка. Хорошо, давай ще разок. Нам треба добити до гаранту, по-любому. Давай. Та ну засвітись, ну по-братськи, по-братськи. Нічого. Це прям найгірше, що може бути. Окей, поїхали. 151 уже крутнули. Вже половиночка до гаранту ми зробили. У, нарешті. Загорівся, ну. Так, але ж це не воно. Шо? Міфік, емоція. Та ну. Ладно, давай далі. Ще раз, ще раз, давай випади прям щось хороше. А ну храє на аккаунті, ми побачимо. Ого, я поняв. Угу. Бачите, з кожним наступним днем усе менше і менше випадає. Зрозумів. Добре, ну слухай, треба до гаранта по-любому доходити. 210 зробили, ще треба 90 бахнути. Знову нема нічого, ти серйозно? Окей, значить ми робимо ось так. Пропускаємо, погнали. Голова. Нема нічого, давай далі. Так, до гарантика ще не доходимо. Слухай, взагалі нічого не сипле. Абсолютно. Ну, гарантик по-любому заберемо. Так. Уже мінус 6000 UC. Міфік, повторка.
Голова повторка. Угу. Так, стоп. Уже у нас є, друзі, гарантік. Все. Я залишаю, щоб він сам обрав, кого він хоче. Попросив фараон. Зробили фараон. Так, хай сам вибирає. Поїхали далі. Крути золотий костюм і треба ще дві великі ці фігні. У нас ще є 13 тисяч UC, домовились. Погнали. Значить, золотий костюм новенький, він мав на увазі ось цей, так? Шик. Добре, тут два разочки крутнув, дивимося. Я поняв. Цікаво. Добре, давайте глянемо з анімацією пару. Нам що потрібно вибити? Два оцих самоцвіти, да? Ну, давай. Угу, я поняв. Давай ще разок. Слухай, дуже швидко. Нема анімації, прям реально ж. О, матеріальчик. Хорошо. Так, стоп. Два штуки. А що він хоче забрати? Ого, так це все з'їсть зараз у нас. Так, хаєшечка. Хаєшечка файна. Молоточок. Так, зараз буде гарантований. Є гарантік один. Окей. Нам треба ще один. І в нас ще є 9400 UC. Окей. У, матеріал, хаєшка. Блін, круто. Але більше толкового нічого не сипле. Оп, є. Випав. Пречудово. Пречудово, пречудово. Ми забираємо. За 80 прокрутів ми забрали дві цих штучки. Все, добре. Він просив, що? А що він хоче забрати? А ну давай на обмін. Нагороди. Так, тут у нас що? Ага, може він хотів оце? Забрати кулемет? Почекай, чи може він мав на увазі золотий костюм? 7800 у нас залишається. Може зараз нам все ж таки щось дропнеться. Let's go. Ще один? Ніфіга собі, почекай. Давай далі. Нема нічого. Хаєшечка, повторочка. Окей.
Ще один. Хорошо. Так, і в нас ще, до речі, є на обмін 97 штучок. Ми можемо... Так, а ну, обмін частини. Ще ми один можемо забирати. Ще можемо забирати. От, хорошо. Тобто ми... Я думаю, він все ж таки захоче далі крутити оцю штуку. По ідеї, ми зможемо забрати кулемет, можемо забрати цей рюкзачок. Рюкзак реально прям крутий. Перший золотий рюкзачок насправді. От, тому прям пушечний, пушечний. Мало щось на 5000 виб'ється у нас. Дві хаєшки повторки, що? Ще хає... А що це така кількість хаєшок сиплеться? Так. А що це? А, це швидкозйомний магазин. Йо-майо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Капець. Хорошо. Ну, він сказав, крути, крути до шостого. А у нас є матеріальчик, ми забираємо. Слухай, ну давай вже докрутимо до гаранту. Молік. Окей. Поїхали далі. Let's go. Гарантик забрали, дві повторочки є, пречудово. У нас 6 штук і в нього іще є. Бляха, почекай, давай докрутимо, давай зробимо так. Раз, і нам іще потрібна одна. Все. Все, ми йому можемо зараз навіть отак зробити. Робимо так, обмін частин. Купляємо 3 штучки. Бамс. Все. У нас їх 9. Забираємо. Він хотів рюкзак. Почекай. Він хотів костюмчик. Хоч костюмчик і кулемет. Погнали. Забираємо костюм. Він захотів, то забираємо його. Окей. І забираємо кулемет. І забираємо кулемет. Все. Хорошо. Хорошо. Використати, використати. І у нас 2300 UC, він сказав, спробуй покрутити шута. У нас, до речі, 7 матеріалів. Непогано, можна, в принципі, щось буде йому качнути. Ну, давай. Погнали. Я поняв. Поняв. Давай без пропуску. Глянемо, що вийде без пропуску. І, в принципі, далі вже. Ну. Хорош, хорош, хорош. Ще й гроза випала. Ну, нормально. В принципі, по-людськи, по-людськи. Хорошо.
Хорошо. Поїхали далі. Ні, ну тут навряд чи випаде шут. Прям 134 UC. Давайте ще по разочку. По разочку, і я думаю, навряд чи щось випаде. Да. І давай разок. Let's go. Ми з вами вибили золотий костюмчик, ми вибили з вами кулік, кулік-пулік, ми забрали фараончика. А так, фараон у нас гарантик. Забере людиночка, хоч фараон забере фараон. В принципі, все, що хотіли, все зробили. От така історія. Дякую, до речі, що дивились це відео. Підпишіться на YouTube канал, це дійсно важливо. Нагадую, що якщо потрібні UC-шки, посилання на магазинчик під відео, залітайте, ознайомтеся з цінами. Подобаєчку протискайте. Чим більше лайків, тим більше ось таких прокачок буде виходити на YouTube. Ну і побачимось зовсім скоро.